Зірки на стероїдах. Сьогодні в нашій рубриці обговоримо українського шоу-бізового улюбленця Віталія Козловського. Віталій не лише відомий співак, а ще й той, кого часто називають підкачаним мачо української естради. Давайте подивимось уважно. Ось старі фото, коли йому було десь 25 років. Він уже тоді мав струнку атлетичну фігуру. Видно, що зі спортом знайомий давно. На цьому фото вже помітна більш рельєфна форма. Здається, тут ще без фармакології. Просто добре поставлене там тренування, можливо, генетика і, звісно, режим. Вага десь 78-80 кг при зрості приблизно 1,80 м. Звичайно, якщо подивитися на фото з концерту чи спортзалу, де він у пампі, здається дуже масивним. Але пам'ятаємо, пампінг дає тимчасовий об'єм. Найбільше вражають його передпліччя та вени на руках. Виглядає дуже натурально. Саме це часто є маркером натуральної форми. Останні фотки теж вражаючі. Віталій у 40 років, так, йому зараз 40 років, виглядає просто неймовірно. М'язовий рельєф став ще чіткішим і, здається, об'єми навіть виросли. Але чи це натурально? Отут питання: у такому віці мати настільки стабільний рівень тестостерону, таку суху масу тіла, це або генетичний джекпот, або вже щось більше. Особисто я не берусь стверджувати. Цілком можливо, що він один із одиничних щасливчиків, хто підтримує топову форму без фармакології. Але ймовірність, що є легка підтримка, не виключена.